Світи тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що мама, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, а і могили моїй мирі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом переветні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, як би то, як би то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.